І так, всім доброї пори доби, мої дорогі друзі, і у нас нова серія по грі The Car for Sale Simulator двадцять двадцять три. І з вами знову я, VladDroid Video Games. Так, і сьогодні я заповнив наш з вами автосалончик ось такими прекрасними автомобільчиками. Це навіть трохи як в смітнику стоїть. Е, проте перед тим, як їх продавати, давайте відкриємо офіс та виставимо всі автомобілі на продаж, які у нас є, по максимальному прайсу. Е, цей дев'ятсот тисяч, я так думаю, виставляємо на продаж Audi нашу. Е, цю тачечку виставляємо за сто двадцять тисяч. Виставляємо. Так, е, тридцять, за сорок вісім тисяч, я думаю, піде. Нормально, продамо цей автомобіль без торгу. І за тридцять дві також виставляємо. Так, Toyota Supra сто дві тисячі виставляємо на продаж. Е, ще вибираємо цю вкладку, які автомобілі в нас не продажі. сто двадцять сім тисяч виставляємо на продаж. Так, тут у нас тачка подорожче. Виставляємо її за вісімсот тисяч на продаж. Це вісімсот тисяч? Да, отак вісімсот тисяч буде. Е, так, наступний автомобільчик у нас за п'ятдесят шість виставляємо на продаж. <clears throat> Ми ще не виставили чотири автомобіля до продажі. Цей за сорок тисяч виставляємо і... Блін, далі дешеві якісь у нас автомобілі. Всі. Проте нічого страшного, ми будемо брати об'ємом більше, ніж ціною автомобіля. Так, і у нас залишилось один автомобіль виставити на продаж. Беремо по максимально високому його прайсу. Так, ну що, все, всі автомобілі у нас на продажі. Е, після чого я пропоную їх трохи відмити. Для того, щоб, ну, блін, аудюшку я б нашу взагалі не продавав би. Проте у мене є повсякденний автомобіль, це Mazda ер ікс сім, яку я придбав в одному із минулих роликів, коли в мене не працював мікрофон. Ролик там вийшов взагалі без звуку, і це не зовсім вам би було цікаво подивитися. Проте він все одно є на Ютубі на моєму каналі. Але сам факт того, що я це рідкісне авто вибив на аукціоні. Тому, я так розумію, тільки на аукціоні можна вибити якесь із рідкісних автомобілів. Якесь, яке?
Е, так, ці автомобілі з цієї сторони трохи відмили. Відмиваємо цей Мерседес, він також був куплений на аукціоні. Як ми бачимо, він у нас прям ну дуже брудний. Так само, як і наша Lamborghini. Ми її купили в минулій серії, проте е, відмити її потрібно повністю, для того, щоб вона мала свій продажний вигляд. Так, джипчик також відмиваємо, я його відремонтував і я думаю, я зможу його продати не за дешево. Проте мій покупець кудись втік. Супрочка також відмивається по максимуму. Клієнти у нас уже в офісі, бусик теж помиємо хоча б з однієї сторони нормально, для того, щоб він виглядав нормально на продаж. Ця машинка прям ну дуже грязнюща. Заробимо трохи досвіду та помиємо її. Так, дах також відмиваємо. Так, ну що, починаємо розпродаж наших автомобільчиків. Е, чувак хоче купити за сорок одну тисячу. Давайте запропонуємо сорок три тисячі йому. Якщо він її забирає, то ми її йому, звичайно ж, віддаємо. Суперово. Так, це на джипчик наш Санта-Фе. Ціна сорок вісім, хоче купити її за сорок. Давайте запропонуємо йому сорок три тисячі. І нехай молодий чоловік собі забирає цей автомобіль і взагалі не париться на рахунок чогось іншого. Так, це авто у нас куплене також, здається, з аукціону чи з автобазару, вже не пам'ятаю. Ми його будемо продавати хоча б за сімсот п'ятнадцять тисяч. Е, ламб-, ламба в нормальному стані, да, є трохи деталі, які фарбувалися, але, але нічого страшного. Так, Мерседесик. Мерседес за сто двадцять був куплений, е, за вісімдесят три був куплений, ми в нього абсолютно нічого не вкладали. Проте хочемо продати його хоча б за сто п'ятнадцять тисяч. сто п'ятнадцять тисяч, я думаю, це буде актуальна ціна для такого Мерса. Ауді, Ауді, за скільки ти, чувак, хочеш її купити? Е, відразу то її відмовляю, тому що це ціна, ну, занадто низька для такої класної тачки. Ну, сімсот сорок, е, я краще, чесно кажучи, її собі залишу. Поставлю в, е, в рядочок з Маздою ар ікс сім своєю і буду на них просто любуватися, на ці автомобільчики. Тому що так дешево продавати не хочеш ти її купляти за тридцять дві, ну і до побачення. Дріфт-комплект, ось чого вона у нас так дрифтувала. Так, торгуватися цій тьотічки зараз запропонуємо тридцять дві тисячі. Якщо вона погодиться, то ми, звичайно, продамо. Так, чудово, продали. Наступний автомобільчик у нас.
сорок шість тисяч, в принципі, нормальна ціна. Проте я хотів би хоча б за п'ятдесят її продати. Тому кажу покупцю п'ятдесят тисяч, все, він її купує. Так, наступна машинка наша, як ми бачимо по звіту, вона побита з усіх сторін. Проте за так дешево я її не віддам. Давайте хоча б за сто двадцять тисяч її віддамо. Тоді да. Погодився, все так. У нас тут ще одна Супра. А, це за БМВшкою прийшов молодий парнішка. Хоче її купити за двадцять одну тисячу, чувак. Я її купляв сам за двадцять. Е, дешевше, чим я її купував, я тобі точно не віддам. І з націнкою в тисячу, я думаю, це взагалі непристойно настільки багато торгуватися. От за двадцять вісім цьому молодому чоловіку я її продам взагалі без ніяких запитань. Так, ще одна Супра. <clears throat> Але я думаю, вона в нас піде в дорожче, тому що вона вся відремонтована, вся, зор... вся повністю зроблена. І за дев'яносто вісім тисяч, я так думаю, це ідеальна ціна для даного автомобіля. Ого, тут резина яка, диви, які диски. Класний бус. Так, сімдесят дві тисячі ціна тобі не подобається. Давай тоді хоча б шістдесят дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. За сімдесят тисяч я готовий продати тобі це авто. Так, у нас уже стемніло, у нас є покупці на нашу Audi. Проте, якщо ціна буде занадто низька, не подобається мені, мені ціна в сімсот тисяч. Це взагалі е, якийсь бред за таку ціну продавати автомобіль, того що я її купив. Ага, все, Audi залишається у нас в сім'ї. Е, Супру є покупець. Е, за сто дві тисячі я її виставив. Е, дев'яносто може запропонувати. Давайте йому запропонуємо дев'яносто п'ять тисяч і віддаємо Супру в його власність. Все чудово. Ну що, до вечора ми розпродали весь наш офіс, крім нашої Audi. Audi я продавати не хочу, я її тепер буду знімати з продажі. І у нас у власності залишається лише два автомобіля. Це така ось прекрасна Audi, у якої я так і не відмив дах. Це перший автомобільчик. Та другий автомобільчик у нас це наша Mazda ер ікс сім. Ми їх сюди припаркуємо.
Для того, щоб покупці не запропонували нам вдруг ціну, на яку ми візьмемо да й погодимось. І потрібно цьому автомобільчику відмити ще дах. Тому що мені подобається ця тачка. Вона достатньо прикольна така взагалі, спортивна, розганяється класно. І маздочку нашу теж треба помити, тому що ми давно вже цим не займалися, не очищали її від бруду, а ця машина цього потребує. Так, ще двері у нас, напевно, залишились. І дах я ще не мив. Все чудово, ми тачечку повністю відмили. Так, цих два наших автомобіля у нас залишаються у власності. А ми, я так думаю, відправимося на район. Для того, щоб ми вже мільйонери, і для того, щоб не е, спати в нашому контейнері, я так думаю, буде непоганою пропозицією придбати ось такий прекрасний будиночок. Тим більше всього за шістдесят тисяч. Відкриваємо дверцята сюди. Та не знаю, де у нас знаходиться... А, ось це ж наша спальня є. І результат цього. Потратили ми триста дві тисячі, а заробили тисячу чотириста, е, мільйон чотириста вісім тисяч. Чудовий результат за сьогодні. І по ітогу наш заробіток склав мільйон сто тисяч. Все, наступний день. Прокидаємось. Автомобільний риночок у нас відкритий. І я думаю, ми будемо якраз закуплятися на автомобільному ринку. Але це все ви вже побачите в наступній серії. Тож, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі та па-па!